Переселенці з Донбасу невдоволені російською гостинністю. Їх переселили до Сибіру. Місцеве телебачення розповіло, що зо три десятки українських громадян із Донецької та Луганської областей відправили до одного з реабілітаційних центрів Селенгинського, вибачте, району Бурятії. Біженці скаржаться на тяжке життя, нестачу їжі та засобів гігієни. Кажуть, бракує й теплого одягу та взуття.
Мы не хотим блага, забрать у вас благо какое-то, не хотим. Дайте нам хибару.
Ну, нет у меня хибары.
Ну нет, зачем давать заявки? Вы дали заявку, потому что у вас работа.
Заявки на гостиницы все. На все гостиницы мы дали.
Но мы не туристы, у нас нет денег платить.
Первый раз в жизни я видела людей, которые радовались туалетной бумаге. Вы не поверите. Вот это очень страшно.
Нам сказал директор лично.
Вы сказали, положено. Ничего, вы уже одеты по сезону.
Обуви вы не получите.